Лише тридцять днів тому ці вісімнадцять абітурієнтів прийшли знайомитись з професією поліграфолог. У кожного на те були свої причини.
На даний час проходжу службу в чотириста дванадцятому окремому полку безпілотних систем «Немезіс». Перебуваю на посаді старшого офіцера відділення психологічної підтримки персоналу. Маю пряме відношення до рекрутингу і мобілізації людей. І в ході своєї професії зіткнулися з тим, саме поліграфолог в тому числі потрібен на певних етапах комплектування і якісного виконання завдань за призначенням, враховуючи нашу специфіку.
Я письменниця, лауреатка номінації «Книга року бі бі сі Україна». Я просто завжди шукаю, шукаю щось нове.
Генеральний продюсер телеканалу Європейського. Займаюсь телебаченням з дев'яносто восьмого року. Досяг на керівних посадах, мабуть, років вісімнадцять вже.
Маю юридичну освіту. На даному етапі проходжу військову службу в Збройних силах України.
Раніше займався підприємницькою діяльністю, у мене була власна доставка їжі. В зв'язку з війною закрилась, маю вищу юридичну освіту і хотів продовжувати стати поліграфологом для того, щоб це нова гілка розвитку.
Маю дві вищих освіти: одна психологічна, друга юридична освіта. Поліграфологія – це те, що мені цікаво.
Мотиви різні, запит один – опанувати професію поліграфолога. Тож викладачі, експерти-поліграфологи взялись за роботу. Кандидат психологічних наук Дмитро Попов відповідав за лекції з психофізіології. Доктор юридичних наук, професор Академії ОАН Сергій Лисенко та практикуючий поліграфолог Євген Пучков викладали учням теорію трьох світових методик. Експерт-поліграфолог з багаторічним стажем Ігор Іщук навчав правильно будувати питання і розрізняти між собою скринінг та розслідування. Голова НАПУ Володимир Ведмідь дав потужну юридичну базу та розповів про роботу поліграфів, які є на ринку України. Це Аксітон, Рубікон, Лафаєт, Риф та інші поліграфи. Але родзинка цих курсів полягала в іншому. Вперше ми поєднали навчання в нашій Національній асоціації поліграфологів України в цьому офісі, бо раніше тут було підвищення кваліфікації тільки, з реальною роботою практикуючих поліграфологів. Що це значить? Що десь після другого тижня навчання ви зможете, ви будете спілкуватися з реально діючими співробітниками, задавати їм питання, і це все буде синергія така суцільна. Ви зможете отримувати від них досвід, отрим-, розуміти, чим вони займаються, задавати їм запитання. А вже з другого тижня навчання ви зможете бути присутніми навіть на реальних тестах. Цього ще ніколи не було. Експерименти під час цих курсів не закінчились. Це безпрецедентна подія, коли учні могли в онлайн-режимі спостерігати за тестом, який проводив досвідчений поліграфолог буквально за стінкою.
Станом на зараз ми бачимо, як дублюється відео з екрану монітору, відео, яке фіксує камера для того, щоб ми могли бачити, як поводить себе респондент, які відповіді він надає на питання і, відповідно, як себе поводить поліграфолог. Разом з тим, в режимі онлайн транслюється поліграма з ноутбуку, комп'ю... з екрану ноутбуку нашого поліграфолога.
Спостереження та аналіз роботи наживо став новим досвідом і яскравим успіхом для НАПУ. Так, тридцять інтенсивних, якісних та насичених днів навчання промайнули. Кожен випуск – це випуск в життя нових спеціалістів, це випуск в життя нових поліграфологів. Це відповідально, повірте, не тільки для вас, для нас це вдвічі відповідальніше, тому що ми відчуваємо свою відповідальність за себе. Розкладені білети на столі свідчать про фінальний іспит. Час оцінювати отримані знання. Під час здачі в хід йде все – і поліграма, і жести, і схрещені руки на грудях. Шансів провалити іспит у цих учнів просто не було, адже цей потік навчався прямо на базі Національної асоціації поліграфологів України, поряд з діючими поліграфологами, які щоденно тестують людей за допомогою поліграфа. І ось кульмінація свідоцтва державного зразка вже в руках новоспечених поліграфологів НАПУ. Серед учнів є діючий військовий. Після навчання він повертається у свою частину. Сьогодні він отримав свідоцтво, а НАПУ – прапор його бригади як знак подяки. Голова НАПУ Володимир Ведмідь особисто вітає кожного випускника. Ми взяли відповідальність навчити вас. Ми беремо відповідальність бути поруч з вами і надалі. Ви для нас, перш за все, учні, які пройшли наші курси, і нам дуже приємно, що ви довірили свій вибір саме Національній асоціації поліграфологів України. Ви отримали ті навички, які дозволять вам вже завтра проводити реальні бойові розслідування, бойові тести, скринінги і все, що робить повноцінний поліграфолог. Я бажаю вам, щоб цей напрямок ви розвивали, щоб цей напрямок давав вам матеріальний і моральний стимул. Нові поліграфологи вриваються в професію. Хочеш так само? Почни з першого кроку, почни з курсів НАПУ.